Невдовзі свято Святого Миколая, поряд є хатинка Миколая, де е, можна написати ще листа. А сьогодні ми відкриваємо ялинку офіційно новорічну. І це свято таке і для дорослих, і для малих, і для трускавецьких, і для приїжджих, і для воїнів, і для внутрішньопереміщених, для всіх, для всіх українців, які цінують українські свята і хочуть, щоб вони були в Україні. А це зараз відбувається в нас в Трускавці.
Єдина в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.
Сьогодні у Трускавці всі, і дорослі, і малі, в очікуванні дива. Традиційно вже багато років поспіль ми в переддень свята Святого Миколая відкриваємо нашу красуню новорічну різдвяну ялинку. І тим самим розпочинаємо цикл наших різдвяно-новорічних заходів. Багато буде концертів, багато буде благочинних акцій, будуть колядувати, щедрувати, будуть концерти, будуть гості. І навіть сьогодні до Трускавця на відкриття нашої красуні приїхали гості зі Львова, театр ляльок, щоб розділити з нами це гарне свято і потім на сцені санаторію «Кришталевий палац» нам показати нашим діточкам казочку «Таємниці лісовичка».
Я намагаюся оберегти їхні домівки, але, але мої сили слабшають. Вогонь війни торкнувся навіть неба. Мої крила опалені.
О, о, незвично бачити, як ангел втрачає віру.
А хто допомагав і підтримував того, кому було дуже зле? Ану, підніміть ручку. Молодці! А скажіть, а хто дякує нашим воїнам? Ось так, молодці!
О!
Тож давайте і ми подякуємо нашим воїнам.
Дякую за наше запрошення, дякую за те, що наші діти Орівської школи можуть відвідувати таку чудову виставу. Дякую організаторам, дякую цьому місту за такі чудові їхні настрої. Діти дуже чекали цього дня і дуже е, веселі, тішаться і з нетерпінням чекають початку цього дійства.
Ми з Уличненської школи навчаємось у четвертому класі. Приїхали сюди, щоб побачити цю новорічну красиву ялинку. Ми любимо такі заходи, вони веселі, цікаві і захоплюючі. Ми з радістю приймемо участь в них і повернемося щасливі додому.
Пташечка Літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що Вкраїна не пропала, Україна воскрес.
Цій землі скласти вдячність тим людям, які тут є, які підтримують мої волонтерські збори, тому що з вісімдесяти мільйонів, які я зібрав за півтора року, дуже велика левова частка належить Дрогобицькій землі, особливо моєму селу Доброгостову. Саме завдяки тим людям я зібрав ці кошти, і сьогодні ця земля робить нагородження не тільки мене, але самих себе, які допомогли мені зібрати ці збори. І сьогодні я вже можу сказати, що я завершую, завершив збирати вісімдесятий мільйон гривень для Збройних сил України. Мої кошти розходяться різним бригадам, різним підрозділам, різним легіонам. Тобто я стараюся працювати з нашими хлопцями, захисниками адресно, ну і десь так.
Рішенням Трускавецької міської ради від одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок шість сімдесят шість присвоєно звання «Почесний громадянин Трускавецької громади» волонтеру за віддану працю на благо української нації, значний внесок у захисті незалежності та територіальної цілісності України. Наші вітання.
Слава Україні! Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, я є з волі Божої священником Унівської лаври. З волі Божої я став у своєму житті монахом і вже продовжую ним бути на протязі двадцяти восьми років.
Рішенням Трускавецької міської ради від одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок шість сімдесят вісім присвоєно почесну відзнаку за заслуги перед Трускавецькою громадою кандидатці медичних наук, одній з провідних фахівчинь України в галузі бальнеомікробіології та бальнеоімунології, лауреатці премії імені Теодора Тарасевича. Пані Володя, це все про вас. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Ще раз оплески, бо справді це дуже важлива людина для нашого міста. Наші вітання. Ще раз. Один, два, три. Ялинко, світи!